В цьому відео ми покажемо, як розкласти і скласти самокат, бо інколи люди при отриманні, навіть коли ми перевіряємо самокати перед відправкою, не можуть розкласти і скласти його. Всі механізми нові, вони не розпрацьовані. Ми перед відправкою кожен самокат ось так от вскриваємо і розкриваємо, і складаємо, розкладаємо. Кожен механізм ми дивимося, щоб не було люфтів, браку і так далі, щоб все працювало справно. Але інколи все ж таки виникають якісь питання, або просто механізми самокату нові, і вони, ну, закисають, не розпрацьовуються, багато факторів є. Натискаєте, щоб розкласти на оцей рычаг. Ексцентрик зліва має бути розслаблений, ось цей от. І ви просто різко дергаєте, щоб його розкласти перший раз, тому що все нове, все в новій красці, там механізми, які мають ходити туди-сюди, вони замазані фарбою з заводу, можливо, навіть дуже сильно, тому воно може дуже туго ходити. Навіть якщо ми розпрацьовуємо, інколи воно може закисати. Перші рази воно може бути туго. Тобто розклали самокат і потім затискаєте ексцентрик таким чином, щоб не було люфтів. Бо інколи люди на це не звертають увагу, просто прижали його і все. Тобто ви маєте прибрати люфти. Ми також перед відправкою перевіряємо. Ось, розклали, і, наприклад, якщо він туго складається, не розкладається, бачите? Тобто не фіксується, немає ніякого щелчка. Просто берете його і дуже різко ось так от розкладаєте до щелчка. І ще раз, оп. Ну, тобто це розпрацювання самокату, те, що ми робимо перед відправками. І затискаєте ексцентрик. Ексцентрик має бути затиснутий плотно. Тобто, бачите, резиночка, вона має лежати саме так, не навпаки. Тобто буває, що якось переплутують, резиночка стає таким чином, що заважає ексцентрику закриватися. Механізм такий, бачите, спеціальні виямки під ексцентрик, і щоб люфтів не було між рамою і механізмом, який зажимає ексцентрик. Тобто все має бути як на відео. І не дуже сильно, тобто, бачите, людина пальцем просто притягує ексцентрик до рами. І якщо ви сильно його перетягнете з іншої сторони гайкою, і ви його не зможете скласти, то так не треба. Це дуже сильно. Тобто прибрали люфти, бачите, в механізмі немає ніякого зазору, люфту, все чітко. Також буває ситуація, що ви його розклали, а скласти назад не можете. Бачите, новий механізм, ви натискаєте на рычаг, на ексцентрик, а він не спрацьовує. Тому що забагато краски в механізмі, або просто новий механізм не розпрацювався, або просто сукупність факторів. Ви можете нажати на оцю пластину зелененьку, яка йде паралельно з ексцентриком, як на відео, бачите? І воно складеться. Також є інший лайфхак, можна просто нажати на платформу окремо, тобто натиснути коліном або рукою на платформу і кермо подати в іншу сторону, для того, щоб його розпрацювати. Тобто ви встаєте або рукою утримуєте платформу і кермо штовхаєте в іншу сторону. Таким чином цей механізм послаблюється і потім ексцентрик натискається дуже легко. Також виникають питання щодо того, що колесо при утриманні або при розпаковці самоката дуже туго ходить. Тобто колесо застріє, ну не застріє, а просто дуже туго, дуже туго крутиться, як на цьому відео.
Це через те, що гайки на заводі зажимають дуже сильно, просто їх затягнули і все, тобто не регулювали. Для цього треба відпустити ось ці гайки, але як бачите на відео, вони крутяться разом. Так зараз, ну, на перших етапах не повинно бути, тому ми їх розв'язуємо одна від одної. Верхня гайка – це контряща гайка, нижня гайка – це конусна гайка. І ось воно вже крутиться легше. Але щоб затягнути їх правильно, ми покажемо на прикладі, коли знятий руль. Руль знімається дуже легко, просто хомут відкручується два болти під шестигранник, і руль знімається. Тобто відпускаєте гайку до того моменту, коли самокат крутиться спокійно, вільно. І щоб не було люфта, і він не дуже туго крутився. Тобто треба підібрати таке положення, щоб закрутити гайку, щоб вона, нижня конусна гайка, впиралася в раму, піджимала підшипник, але не заважала рухові колеса, щоб він, щоб воно свободно крутилося. І верхню контрящу гайку просто дотягуєте до неї, утримуючи нижню конусну гайку. Ще раз, нижня конусна гайка – це конусна гайка, верхня контряща гайка. Ви їх зв'язуєте між собою, утримуючи нижню і верхню притискаєте до нижньої. Питання щодо ручок руля. Тут така пластикова пластинка, пластикова пластина є з заводу. Її відразу можна виконати, це для транспортування, щоб самокат не пошкодився, якщо впаде ящик або коробка, або щось станеться при їзді, щоб нічого не погнулося. Ви її відразу викидаєте, вставляєте ручки руля, зажимаєте ексцентрик, який фіксує ручки руля, і знизу затягуєте два болти під шестигранник, щоб ручки не мали люфта. Бачите, зараз є люфт, і при закручуванні люфта нема. З будь-яких питань можете звертатися за номером, вказаним на відео, або в Telegram.